Привіт і всіх вітаю на моєму каналі Pixel Power, і сьогодні я вам покажу, як робити скіни в комнатах Ренді. Так, давайте виберемо якогось персонажа. Давайте Разі. Значить, тут у нас є така кнопка з вішалкою, нажимаємо на неї. Гортаємо, і тут у нас є дві кнопки. Перша, якщо ми на неї нажимаємо, нажимаємо ОК, і у нас в галереї сохраняється шаблон. Ось так виглядає цей шаблон, ми ще його пізніше про нього згадаємо. А якщо нажати цю кнопку, то ми вже нажимаємо на галерею, вибираємо тут скін, який ми вже зробили. Потім заходьте в приложення, яке ви знаєте, щоб малювати. Ну, для мене це Paint. І малюйте скін, який вам подобається. Ось шаблончик цей. Я не буду дуже довго робити, я зроблю тільки так, щоб вам показати. Я просто зафарбую все чорним, ось так. Ну і все. Потім сохраняєте той скін, який ви намалювали собі в галерею. Нажимаєте на ось цю кнопочку. Ось цю ось. Нажимаєте. Так. І вибираєте скін. Ось цей скін. І як ви бачите, вона в мене стає повністю чорною. Заходимо в лобі, і ми можемо обдивитися цей скін. На цьому було все. Я сподіваюся, що я вам допоміг. Ну, всім пока. Робіть свої скіни та творіть.